За словами директора Дніпропетровського міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Інни Фатнєвої, кількість підлітків, що належать до групи ризику, наразі не зменшується. Тож велика надія на новий проект, який сприятиме профілактиці небезпечної поведінки у молодіжному середовищі.
Проект социально значимый. Почему? Рассчитан он на подростков группы риска. То есть это те детки, которые практикуют уже, скажем так, рискованное поведение в части и своего здоровья, и социальных поступков, которые вызывают и тревогу, и обеспокоенность.
Організатори проекту сподіваються на нові форми та методи роботи з неблагополучними підлітками.
Программа будет включать в себя 8 сессий на тему понимания ВИЧ, личный риск, как пользоваться презервативом, влияние наркотиков, алкоголю. Ну, то есть 8 таких важных сессий, на которые, возможно, подростки, ну, не обращают внимания, то есть считают, что они об этом все знают.
Програма передбачає не лише проведення інтерактивних лекцій, а ще й рольові ігри, розраховані на різні вікові категорії, щоб діти дізналися, як шкодять здоров'ю наркотики, цигарки, спиртні напої та ВІЧ-інфекція. Сподіваються на позитивний результат від запровадження нового соціального проекту і представники кримінальної міліції у справах дітей.
По роду деятельности работаем непосредственно с детьми и сталкиваемся с такими проблемами. Это бродяжничество, уличная преступность, совершение правонарушений. И все, что касается благополучия детей, я буду поддерживать. И вот еще новый рычаг, так сказать, воздействия, профилактики по работе с детьми.
Організатори проекту переконані, молоді потрібно не просто читати лекції, а давати право вибору та розуміння, які від небезпечної поведінки можуть бути наслідки. Першим проект запроваджує в себе Індустріальний район, слідом за ним АНД, Ленінський та Жовтневий. Аналогічний пілотний проект вводиться в дію в Чернівцях, Львові, Миколаєві та Одесі. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.